Через місяць я скоро скажу свою думку. Буде новий губернатор.
А до адміністрації
Я так думаю, що буде новий. Якщо буде новий, то той фактично.
Ну, взагалі просто.
Звісно, ні.
Про що ви говорите?
Сядьте на місце.
Ні.
Сядьте на місце.
Ви мені не погрожуєте.
Сядьте, я вам не погрожую.
Ви мені не погрожуєте.
Ну я не погрожую.
Ви не погрожуєте, я старший чоловік, що ви хочете? Ви мені діти потрібні.
Та й добре.
Присядьте, будь ласка.
Ви не штовхайтесь, будь ласка. Я не штовхаю.
Я не штовхаю. Ви прийшли.
Ще що другі хай скажуть, послухайте, а не тільки ви.
Тому що треба розпустити там тих.
Почекайте секунду, люди договорять, послухайте. Ви собі забралися, забрали чемодани, пішли. Ну хіба це нормально?
Ну, ми своє зібрання закінчили. Ми своє, у нас своє весілля.
Як своє весілля?
Своє весілля.
Ви представник громади.
Хорошо, давайте. О, візьміть, будь ласка.
Так.
От.
Від якої організації?
Так буде простіше набагато.
Профспілки.
Від якої профспілки?
Профспілки представників права.
Пане Чубатий,
Якого права?
Право таке є профспілка.
так бо, найдіть їм.
Комуністичного права?
Ні, не комуністичне, ви мене не закидаєте.
Комуністичного.
Значить, так бо, нормально, бо,
Ви не закидаєте комуністичне. А що комуністичне?
Це ненормально.
може він не має всіх телефонів.
Це хай дає ті, що є. Це ненормально, коли в Чорткові діти не харчуються в школі, коли люди в лікарні не отримують документи.
Я вам... А до чого тут громадська рада?
Це треба вирішувати. Чому не харчуються?
На громадську.
Ви знаєте, що в Чорткові не харчуються діти в школах?
Треба
Ви про це знаєте?
Це не моя функція.
А яка ваша функція?
А чи я?
У мене є своя функція.
Яка? Поясніть, будь ласка, громаді.
У мене є своя функція. Є положення про громадську раду.
Громаді поясніть.
Там де написано, яка функція.
Ідемте почитаємо з вами, я подивлюсь ваші функції. Ваша функція зібрати громадську раду. Чому громадська рада не зібралася? Це входить в функції голови.
Тому що є два керівництва. Не зібралася? Ходить.
Ви вважаєте себе легітимним головою громадської ради?
Я легітимно, я не збирав громадську раду на сьогодні.
А хто збирав? А хто збирав?
Управління адміністрації збирало, відділ комунікацій з громадськістю. Я не збирав. Я вам сказав, коли я збирав. Я збирав на 30.
Шановний, все ясно. Такий ви голова.
Так що, то друга справа.
Все? Паша, пускаємо?
Ні, та хай стоїть тут.
Паша, пускаємо?
Хай стоїть тут. Хай стоїть.
Любе рішення. П'яна Віталій, ходіть, будь ласка, сюди.
Ми погоджуємося з тим, щоб створити ініціативну групу і створити нормальну громадську раду при Тернопільській ОДА, яка буде функціонувати, в яку війдуть громадські діячі, діючих громадських організацій, діючих, а не створених під громадську раду при ОДА.
А який Майдан, Оля?
Яка вона громадська рада, як Ну от люди прийшли.
Робота. Киньте ту дурну роботу. Люди мені. Чекайте, от ти правильно кажеш.
Киньте ту дурну роботу, нормально будете ходити
Ну треба мені, щоб кинути, щоб 30 чоловік сказало, кинь, кинь, я не кину.
То чого ви їх не зібрали?
Я не збирав, я казав, що я...
Ви скільки років держслужбовець?
При чому тут я скажу? Це громадська організація. Я вже на пенсії.
Ну, як ви на пенсії, то що ви тут робите?
Я хочу ще жити, знаєте, а ви що робите?
Ви живіть, але йдіть на пенсію.
А чого ви йдуть? Чого ви йдіть на пенсію? А чому маєте йти на пенсію? От я на роботі, відірвався від роботи, а ви що тут робите?
Ой, смішні.
Де ви час свій тратите? Розумієте, це не серйозно, хлопці. Вас пустили не пусти, не пусти. Я знаю життя.
Ніхто нікого не пускає. Ну давайте не будемо розпускати чутки.
Знаю, я знаю, хлопці.
Пане
Я
Що ви знаєте?
Чубат.
життя прожив вже. Я життя прожив.
Що ви знаєте? Ну що ви знаєте?
Я вже життя прожив. Я щось в Тернополі когось бачив, знаю, хто звідки приїхав, хто тут що робить.
Ну то добре, то.
Я то знаю, що тут хлопці сидять в міліції.
А от ви прийшли, чого ви себе не запропонували, не підтримали, щоб відбулися нормально збори?
Я то все знаю. Ми спокійно собі працюємо.
А починаєте отаке во щось робити.
Я не таково. Давайте зробимо збори.
Ну давайте зробіть збори.
Чому вони не збираються?
А от прийшли люди, чого ви тікаєте?
От де він є, той пан, я йому дам телефони.
Так давайте створимо ініціативну групу і щоб були кожен на кожних зборах.
Ні, ви не давайте. Ініціативну групу створювала попередня громадська рада, а та створить визначений закон.
Де вона? Чому рік не видно?
Що ви кричите?
Майдан зробив.
Слухайте, де ви були там того року? Ми вас не бачили. Так само тут ви не бігали, за Хопчина.
Пане Віталій, я вас попрошу, йдіть, вони збирають, там будуть ті.
Де ви бігали? Ви щось бігали коло Хопчина?
Ви не кричіть, ви не кричіть, тому що відбувся Майдан, це наша заслуга.
Ви не бігали коло Хопчина?
Я хоч не була введена туди, але я підтримую все, що підтримує народ.
Так давайте робити.
Ну нормально, не кричати, я приношу то.
Як?
Кинь свою циву в ящик і треба зібрати збори спочатку.
Ходіть, я вам дам телефони.
Тоді будуть,
Ну ж не збираєтеся.
До мене в кабінет. Зараз я вам розблокую телефон.
каже, що 30 числа будуть, скличуть всіх людей.
Ну а зараз що було?
Ну, а зараз повідомили, що не
Півроку ми кажемо, давайте зберіться, не збираєтеся.
Ну це самозванство прийшло.
збиралися, ну що?
Яке?
Ну, мало бути засідання ради. Ну, якщо людина не член ради, то ви маєте що активно так діяти і паралізувати діяльність.
Так, нема членів ради.
Ну так, не, так нема, ну то треба їх шукати, збирати наступний раз.
Хто має шукати?
Ну хто збирав? А хто зараз збирав? Ну хто зараз збирав? Ну хто?
Адміністрація так само, як за Хоптяна. Як за Хоптяна, таке саме нічого не змінив Майдан.
Адміністрація має збирати.
Тобто дивно, і люди йдуть громадські організації на поводу влади знову.
Абсолютно, абсолютно. Ну то і все.
Так.
І блокує влада, і знайшла людей, і нам блокують, не дадуть нам попрацювати.
Так. Так.
Все, хлопці.
100%. То саме, що за Хоптяна, нічого не змінилось.
Ну, та ви не розумієте, що вас втягнули туди нікуди не треба. Хлопці, я готовий, щоб ви були молоді. Треба, щоб я пішов, написав заяву, я вже готовий написати.
Так не треба писати, треба вести громадські організації про ті, що.
Ну а що? Так і я громадська організація, але документи треба зібрати.
То ходіть з нами, що ви. Які документи?
Ну які? Ну от я збирав документи. Ну.
То, типа, ми маємо всі збирати, бо ви збирали, чи як?
Та ні, ну всі по положенню мають всі збирати. Хлопці, ну ви.
Положення. Добре, як вивести тих, ті, що вже зібрали документи? Як їх вивести? Ті, що не приходять.
А.
Як їх вивезти? Ми щось говоримо, ми про
Зібрати кворум.
Ну так треба
одне, ви про інше, я зрозумів.
Легально зібрати збори.
робити чи шляхом саморозпуску, чи ну треба подумати.
То ви не чули, що я говорив, так?
Чули, чули, чули.
То чого сваритеся, якщо то саме балакаєте?
Чули.
Все просто. Є списки. Хто не хоче йти, того принесли.
Ми чому і блокували двері? Щоб надали нам список. Нам дали на список.
Так я сказав, і телефони дай, все дай.
Надали нам список. Які претензії до вас, якщо ви ходите і хочете працювати?